Куме, ти чого похмурий такий? Та гороскоп поганий. Водолій може дізнатися про зраду близької людини. Тю, та хіба ти водолій? Танька моя водолій. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У колгосп приїхала іноземна делегація. Поміж іншим, голова поскаржився їм на слабосильність племінного бика. Гості поїхали і через деякий час надіслали голові на знак подяки за гостинність спеціальні пігулки для того самого запліднювача. Став голова згодовувати їх потихеньку бику, і той відразу взявся до своєї безпосередньої роботи. Природньо, колгосп телятини став здавати державі більше, телиці молока додали. Вийшов колгосп на перше місце в області. Приїхали голови сусіди і кажуть, мовляв, кажи, у чому секрет успіху. Ну, він із сейфа пігулки дістав, показує їм. Ось, гості з іноземної делегації прислали для бика племінного. Ось і весь секрет. Гості подивилися, подивилися і кажуть, якісь здоровенні вони, ще й жовті на додачу. Господар, та що то? Знали б ви, які вони гіркі. Подружжя ввечері дивиться новини по телевізору. Раптом жінка задумливо питає: «Чуєш, Гришу, а якщо справді почнеться ядерна війна, що робитимуть різні олігархи і політики з накраденими грошима?» Як що, Валю? Бункери ними обклеювати будуть. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. А моя кішечка, коли був землетрус, лише підняла голову, нічого не зрозуміла і далі спати. Всупереч усталеному переконанню, що тварини підземні поштовхи нібито мають відчувати і тікати звідти. Ви все неправильно зрозуміли. Ваша кішечка прокинулася, оцінила магнітуду землетрусу, потім зіставила цю інформацію з технічним паспортом будівлі і зрозуміла, що нічого тут небезпечного немає.